Всім привіт, ви на каналі ІгроБудка, і зараз в Стімі проходить фестиваль нових ігор, і ми зараз знаходимося в ігрухі Sidecar Evolution. І це в нас гоночки, так розумію, на от таких от мотоцикликах з коляскою. Давайте трошечки подивимося, що тут у нас є. Є українська мова, ми зараз граємо в демоверсії. Налаштування, особо нічого немає. Ось всі, бачите, бета. Всі мови, які знаходяться в бета-тестуванні, тобто вони ще недоступні. Так, далі ми дивимося, що в нас тут є. Інші режими, дерево технологій. Давайте подивимось, тут у нас є інші мотоцикли, які нам зараз недоступні. Я так розумію, що вони купляються за золото якесь. Е, Урал є. Кстати, дивіться, нормальний такий Урал. А в нас що виходить? У нас якийсь Бруклін. Бруклін П, Пін. Оце все, що зараз нам доступно. Окей. Так, профіль не цікаво, ну можемо подивитися профіль. Тут чисто націю поміняти, колір і можемо поміняти. Давайте ось. Бачите, мотоциклик у нас такий прикольний. Ми можемо. Ага, це все, що ми можемо віддаляти. Тобто ми йому можемо вибирати, типу, от таку от розкрасочку. Давайте зараз щось таке хай буде. Так, а, там, блін, підтвердити треба було. Та йо-моє, не те натиснув. А, транспортний засіб, давайте підтвердити. Вершника щас. Вершник. Ми так, також можемо, йо-моє, так ми можемо щось і чувачка розмалювати. Давайте так хай буде. І подивитися ще сам профіль, да? Тобто профіль, а профіль все, да? Число, колір гравця. Ага, тобто ми можемо тут колір змінити. А який, а де він змінюється? Я щось не, не бачу. Ну, ладно, хай буде вже жовтий. Підтвердити. Так, і тут ось є у нас транспортний засіб, Бруклін. Ага, тут можемо швидкість міняти, купити ще один можемо. Але в нас нічого немає. Окей, тут що в нас? Це, мабуть, фільтрація якась, я так розумію. Да, це фільтр у нас по, угу, да, по доступним нам в нашому гаражі. Готові до перегонів, чудово. Е, в нашому гаражі мотоцикли, які доступні, регіон, змінить, щоденні місії, тут щоденні місії є, винагорода. Так, е, щоденні місії — це набір завдань, які ви можете виконувати раз за на день. З їх виконання ви отримаєте безкоштовний досвід і кредити. Чи можете, можете використати їх усі. Винагорода за першу місію. І що тут треба зробити? А перша місія, нагорода за всі місії п'ять баксів. Ага. Закінчені перегони, закінчені перегони, зароблено, топ п'ять. Ага, ну давайте подивимося, окей. Так, інші режими гри. Кастомні перегони, випадково одиночне випробування на час. Окей, і це гонка в онлайні. Давайте зараз це протестимо, не знаю, одну хвилинку пишуть. Тут може бути деякий перевод, взагалі неякісний, але Ігруха знаходиться зараз в демо-версії, тому ми будемо чекати, поки вона вийде. Можливо, вам вона й сподобається. І ми, у нас вже тут щось відбувається, якісь загрузочки. Зараз ми подивимося, як тут можна взагалі їздити і що нас взагалі буде чекати. Так, зараз ми бачимо. Ага. Так, ага. Все, есть. Бачу, я надвигаюся там. Поїхали. Бум-бум. Ні, це нормально. Зараз хвилинку, я трішки може звук прикрутю. Так, я тут поки прикручував звук, то я... Ух ти йо, паявся, R перезагрузить. А, тут взагалі, типа... Чого? Ага, пробіл назад дивиться. Йо-моє, так а як тут гулять? Нічого собі, окей. Він взагалі не вправляється. Давай. В'язання кутів п'ять секунд. Та пофігу. Погнали. Йо-моє, а як тут в натурі їздить? Ну це перші гонки, які я граю на самих мотоцикликах. А можна якось тут? Ага. Що тут взагалі є? Ех. Все, розбився. Та щось сильно швидко розбиваюся. Вам не здається цього? Ага. Нормально так. А можна якось тут взагалі, типу, камеру змінити, ні? Це що? Так. Зараз ми будемо все... О, що це було? А, тут пешечку, типа, це же... О, йо-моє. Що, нормально. Так, окей, це знайшли щось. Ага, це щось встановить. Не поняв. Окей, тут ще є налаштування, отака от. А, все, типа? Прикол. Нічого не зрозумів, ну ладно. Щас ще раз спробуємо. Бачите, зараз перевод у нас не зовсім коректний. Ну, кредити і... О, так нормально, чуєте? Бабосики дають. Нормальна штука. Окей, зараз ми ще, ще одну ш-. Так, повторно надіслати запит. Куда? Я нікуди не хочу. Можна якось вийти звідси? О, так, виконання технічного обслуговування для нуль. Давай, виконуємо. Е, обслуговування. Так, підтверджую. Підтверджую. І ще тут у нас в налаштуваннях є ось десь тут положення камери, мапа. Так, мапу не надо, вид ось від третьої. Не знаю, давайте спробуємо зараз.
Якщо не від третьої, а від якої. Інший режим, випадково одиночна. Давайте випадково одиночна. Зараз спробуємо пограти, не знаю, що з цього буде. Ну, не надіюся, вам це сподобається. І якщо так, то ми можемо чисто пройти демо-версію і все. Там, а якщо вийде ігруха, то можемо може її купити там і будемо проходити. Не знаю, подивимося. Так, ага. Так. Щось всі в якійсь такій дивній позі. А де мій дьопсик? А, в мене дьопсика немає. Тепер. А як же ж я тепер буду їхати? От першого лиця? Давайте подивимося, не знаю, що з цього вийде. О, в натурі! Чо, прикольно. А так, мені здається, краще буде їхати. Тому що ти бачиш, куди ти їдеш. Да, в натурі, дивіться. Так легше трішки. Так трішечки легше. Це взагалі можна вважати як читерство. Так нормально, чуєте, газуємо так добротно. Ага, нормально, щас ми тут всіх накажемо. А скільки кругів? Ой, йо-моє. Так, головне не, ніде не впаяться. Нормально. Ого, ніфіга собі тут поворотики такі. Так, окей, а де тут? Ага, два круга потрібно проїхати. Залишилося останнє коло. Ми бачимо на карті, що нас там чудики до... нас доганяють. Ох ти, блін, тормоза хороші. Не дуже. Треба, блін, привчитися, як тут нормально їздить. І виключить, можливо, ці допоміжні штучки, які нам вказують траєкторію. Ага. Самому, типа, їхати. Без неї. Йо, а, блін. Ай-яй-яй-яй-яй. Давай быстренько. Я перший, поки да. Нас вже нас доганяють. Нє. Ми повинні приїхати перші. Хоч якусь цю, цю завданьку виповнить. Все. Тільки в мене немає цього персонажа. Цікаво, чого не можна на якусь буковку вид міняти. Ну окей. Так, тут є отриманий, що далі? Наступний заїзд почнеться. Йо-моє, в нас ще один заїзд. А чо? А чо, а чо? Тут якась типа етапи чи що? Давайте ще подивимося, що нас тут буде чекати. Ну мені цікаво, коли це все закінчиться. Я думав, як е, перший заїзд буде, та й все. Ну ладно. Так, у нас наступна гоночка. І погнали. Давай. Врум-врум. Можливо, та нам цей. Ай. Так, одного викинув. А, блін, ви що, серйозно?
Їх, то, їх можна викидати. Блін, жалко, що тут не можна пробіл натиснути і чисто... Оп, ідіть в сраку. Я тут їду. Не трогайте мене. Блін, а тут три кола. Ай-яй-яй-яй. Нормально, погнали. А я який взагалі їду? П'ятий? Ні-ні-ні-ні, все нормально, я не зрізав нічого. Фізика трішки якась є, тому що нас... Ось з нас зараз тяне добротно. А, блін, встановило саме. Потрібно повимикати усе, що можна. А, давай. Так, ми п'яті. Такі, як і були. Та, ви коли виїжджаємо на пісочок, то нас тяне. Тобто ми нічого зробити толком не можемо. Блін, карта ще така якась. Траса ця незрозуміла. Ей, давай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хух, нормально. Що то було, я так і не... А, ти чо? Чудік мене збив. Ти чо, чудік, а ну йди сюди. Блін, по тормозам. Давай так собі. Ай, блін. Блін, тут даже не розженешся. Перша траса мені більше сподобалася. Та блін, ще й оце, що постійно ти десь таранишся і ти вже впав. Нічого, давай, погнали, щас ми все тут зробимо. І посигналить не можна, блін. Давай, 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 давай. Погнали. А, блін. Фух, так, і що, все? Да, ми приїхали шості. Ну і ладно. Так, сеанс закінчиться, все, ми шості. А. Далі. Назад в гараж. Тут тільки дві, два заїзди було, чи що? Чи це поки не пройдеш першим? Дивна штука. Давайте ще ще раз спробуємо в першу гоночку. Або на час. Давайте на час зараз. Так, білін за перемоги один. А, так я все, типу. А де тут інша? Давайте інша. Місія щоденна, закінчить перегони. Так, закінчення перегони три. Так ми щас перемоги. Одна з семи, да, ми першу закінчили, топ три фініша є, топ п'ять фінішів. Ну тут, кстати, за... можна за раз, либо за пару заїздів і виконати всі е, завданьки. Тому зараз ще раз з'їздимо в гонки онлайн і потім будемо <laughs> підводити ітоги по цій ігрухі. Не знаю, мені сподобалось, вона прикольна. Не знаю, як вам, напишіть в коментах, чи було б вам цікаво, щоб ми її пройшли, типу demo-версію цю. Но по цьому прикольно, типу, по ощущениям нормальна ігрушечка така.
Так, і ми починаємо на своєму Брукліні. Щас ми всім тут роздамо. Давай, поїхали. Оп, погнали. Главне зараз тут вирватися вперед. Ой-ой-ой, сильно вирвався вперед. Ну, зато третій. Зараз ми якось будемо їх нас доганять. Ого, так, чувачок упав. Хорошо. Так, тут ми поки можемо обігнати його. Обганяємо. Скільки ми їдемо? сто... Чого? сто шістдесят кілометрів ми зараз їдемо? Серйозно, на мопеді? Нормально. Нормально, нормально. Так, скільки тут? Два, два круги треба проїхати. Давайте зараз постараємося. Ну, ця траса прикольна. Тут чисто прямиків дофігіще. І ти тут тапку в пол і погнав. Ага. Тапку в пол і погнав. Обережно. О, все, і погнали. Ай-яй-яй, підождіть, коляску потягло. Так, за мною якийсь челобречок їде. Ага. Давай, давай, не наздоженеш мене. Не, хоча все може бути. Все може бути. Ага, двісті, двохсоточку. Поженем, ні, вже все. Все, перший приїхав, нормально. Фух, так, ладно, чекаємо наступного. А ми можемо камеру змінювати чи ні? А як змінить до наступного, наприклад, перейти? А, типу по, по циферки клацать чи що? Ну да, походу по циферки. Або ті вже завершили свою гонку. Дивно. Окей, так, тут єсть. А, далі і все, да? Угу, прикольно. Тобто тут один заїзд, і ти я перший приїхав. Ну, от першого лиця воно більш прикольніше. Тому що ти бачиш, куди тобі їхати. А от третього більш складніше. Так, білінг за перегони шість. Не зрозумів нічого. А, так, вже в нас дві місії виконані. У нас вже що? Опита? О, так у нас опита і кредитів багато, але ми не можемо купити собі... Ой, не то. Ми не можемо купити собі мопедик. Тому, тому що всі вони з золота. А в нас тут поки нічого не доступно. Хм, цікаво. Ну, окей, я думаю, вам ця ігруха сподобалася. Ви були на каналі ІгроБудка. Пишіть в коментах, як вам взагалі ця ігра. Мені прикольно, типу, можна пофанитися. Ще такого я не бачив, щоб можна було ганяти на мотоциклах з коляскою. Тому я був на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб пропускати нових відео. Ну і до зустрічі до наступного відео на каналі.